Доброго дня, мої любі друзі! Ми починаємо казку про їжачка. Далеко-далеко, за морями, за горами, за високими лісами, у дрімучій-дрімучій часті була маленька затишна галявина. На цій галявині жили різні звіри – білки, зайці, мавпи, папуги і навіть маленький гіпопотам. Серед них був один їжачок на ім'я Вася, який дуже пишався своїми колючками. Був цей їжачок Вася не схожий на інших. Найбільше любив він, коли на нього звертали увагу. Настільки навіть здавалося, що всі люди звертають на нього увагу менше, ніж на інших. Хотілося їжачку, щоб тільки на нього завжди дивилися, тільки його слухали. Встане він уранці, зніме піжаму і закине подалі. А мама потім шукає і лається, куди ти її подів? Хоч і кричить, а все ж таки на нього. Приходить він на заняття з білкою-вихователькою. Тільки починає вона щось розповідати, їжачок як захрюкає голосно-голосно. Усі сміються, на нього дивляться, а вихователька його за комір і з галявини виганяє. Потім до дітей йде, там замок із піску будується. Зайде їжачок з одного боку, з іншого, ніхто на нього не дивиться. Як розмахнеться тоді він і ногою прямий по замку. Дівчата вплач, а хлопчики кулаки стискають, бити хочуть. І так кожного дня. І все начебто добре, але стало таке життя їжачку набридати. Увагу, звичайно, звертають, це приємне, але сварять багато, від цього сумно. З такими сумними думками одного вечора наш їжачок ліг спати. І ось наснився їжачку сон, мов величезний чарівник у плащі, розшитому золотими нитками, прилетів до нього і каже: «Слухай, їжачок, я тебе перетворитиму». Злякався їжачок, запищав: «Ні, не треба мені, ні». Не бійся, посміхнувся чарівник, краще послухай, як я тобі хочу почаклувати. Я відправлю тебе у два світи, спочатку в один, а потім в інший. В одному з них ти часто буваєш і сам, в іншому не був ніколи. Коли повернешся, скажеш мені, де тобі більше сподобалося. Змахнув чарівник яскраво жовтою паличкою, зашипіло все довкола, і виявився їжачок у небаченому царстві державі.
І головне те, що сам він якось по-дивному поводиться. Допомагає він усім, приємні вчинки робить, слухає уважно, що кажуть йому, чужі іграшки не ламає, а навпаки, лагодити допомагає. І уваги на нього за це звертають, отож навіть соромно небагато. Приємно їжачку, приємно і всім навколо. Хвалять усі їжачка, розчулюються ним, розмовляють про нього, а йому начебто весь час по голівці гладять. Тут раптом усе почало змінюватися, тріск, шипіння, промайнув перед очима чарівник у мантії, і ось інший світ. Тут все навпаки, як у житті. Теж всі на їжачка дивляться, однак за те, що, наприклад, нахуліганив він або побив когось, або хрюкає голосно. І лають його, і лають, а під кінець усі – мама, тато, вихователька, сусідка, родичі, діти з групи, всім натовпом як оточили його, кожен про своє кричить, нічого їжачку не зрозуміло. Проте знає він, що кожному з них щось не так він зробив. Крок назад, ще крок, відступає їжачок, звірі на нього. Ще крок, і ніби в чорну яму падає їжачок, тільки й чути крик «Не хочу тут!». Прокинувся їжачок, зіскочив з ліжка і згадав свій сон. І тільки захотілося закинути йому подалі свою піжаму, щоб мама потім шукала і лаялася на нього, як подумав їжачок, а що якщо я навпаки роблю, як у першому світі уві сні? Так і сталося. Склав їжачок нічний одяг на стільчик і маму чекає. Мама прийшла, вже готова лаятися, і тільки руками сплеснула. Ах ти мій добрий, який ти молодець! Приємно стало їжачку. Вирушив він на галявину, а там вихователька білка звірят рахувати вчила, до школи їх готувала. Підкрався він тихенько й почав чекати. Задає білка питання, скільки буде 2 плюс 3? А звірята в цей час ворон рахували. Так що їжачок першим встиг. 5, радісно вигукнув він. Ось дивіться, поважно промовила білка, вчіться все, як уважно треба слухати. Ще приємніше стало їжачку. А там уже новий замок будується. Підійшов він тихенько, доторкнувся до плеча ведмедика і прошепотів: «Можна з вами погратись?» Глянув на нього ведмедик і пробурчав невдоволено. «Ну, гаразд, сідай». Сів їжачок, і так раптом у нього гарно вийшло вежі ліпити, що незабаром усі звірі роботу покинули і тільки дивилися на нього. «Ух ти, а ми й не знали, що ти так можеш», лунало всі боки. Я й сам не знав, зніяковіло відповів їжачок. Коли настав вечір, втомлений, але задоволений їжачок прийшов додому, а вдома на нього чекав пиріг. «Ти думаєш, я не помітила, що з сьогоднішнього дня ти став зовсім іншим», – ласкаво сказала мама. «Я думаю, це треба відсвяткувати». Їжачок був не проти.